Добрий день! Сьогодні ми поговоримо на цікаву тему, а саме про те, що слов'яни були гунами. Звичайно, на перший погляд це звучить дивно, бо насамперед ми звикли сприймати слов'ян лише слов'янами, а не кимось іншим. Так вже склалося, що варварів, скіфів, готів, слов'ян і гунів ми розмежовуємо, і розмежовує офіційна історія. І вважаємо, що це усе були різні народи. Але не все так просто. Потрібно зазначити, що основна демографічна група, що заселяла Гунську імперію, були якраз слов'яни. Тому хибним є уявлення, що слов'яни не були дотичні до тих подій, які відбувалися в четвертому і п'ятому столітті. Звичайно, є хибним і те уявлення, що на величезних просторах Східної Європи панувала невелика група азійських племен, сліду яких не знайшли. Ніяких азіатів на теренах України в четвертому-п'ятому столітті не було. Але зараз я наведу конкретні фрази різних стародавніх істориків, які згадують слов'ян як гунів, тобто ототожнюють слов'янські племена громади з гунами. А це означає, що один народ міг мати кілька ходових назв. Просто в теперішній історії спеціалісти хибно виділяють такі окремі назви в різні народи. Не в останню чергу тому, що не хочуть визнавати того факту, що слов'яни в четвертих-шостих століттях мали могутню державу, яка перемагала Римську імперію. І зараз я зачитаю фрагмент, який належить грецькому історику Прокопію Кесарійському. Адже племена ці, склавини й анти, не підвладні одній людині, але здавна живуть народовладдям і от того мають вигідні і невигідні справи завжди вести громадою. А теж однаково й інше, можна сказати, все у тих та у інших встановлено здавна у цих варварів. Тут Прокопій розділяє слов'ян на дві групи – склавинів, що жили по Дунаю на землях сучасної Угорщини, Румунії, Австрії, Словаччини, а тоді Панонії, Норіку, Дакії, а також антів. Анти – це союз племен громад на теренах України. Наші предки в більшій мірі були саме антами. Бо вони лічать, що один з богів, творець блискавки, саме він є одним володарем всього, і тому приносять у жертву биків і всяких жертовних тварин.
Тут дуже важливий фрагмент, який підтверджує, що слов'яни вважають за головного божества бога блискавки, який називався Перун. Хоча я був би більш схильний до того, що на теренах України його називали Папаєм, так як його називали раніше скіфи. Скіфи і анти – це один і той же народ. А також Прокопій згадує, що слов'яни приносять в жертву бика. Це доводить той факт, що на теренах України в той період часу ще досі могли поклонятися Тавру бику. Однак шанують вони і ріки, і німф, і деяких інших божеств, і приносять жертви також і їм усім. І при цих то жертвах роблять ворожіння. Ну, це ритуали. Тут він підтверджує той факт, що слов'яни з України поважали культ скіфської богині матері Апі, яка уособлювала собою річку Борисфен Дніпро, бо вона була річковою богинею. Є у тих і інших єдина мова, абсолютно варварська. Та й зовнішністю вони один від одного нічим не відрізняються, бо всі і високі, і дуже сильні, тілом же та волоссям не дуже світлі і не руді, тобто русяві. Аж ніяк не схиляються і до чорноти, але всі вони трохи червонуваті. Червонуваті, тобто засмаглі. Українці, так, чи слов'яни мають трошки такий бронзовий відтінок шкіри, бо живуть в таких помірно теплих регіонах, а не там десь на болотах, де підвальний загар. Щодо варварської мови слід згадати працю українського історика Сергія Піддубного, який пояснює походження назви «варварська мова» від того, що в українській мові дуже багато слів з коренем «вар» – варити, варта, варувати, варганити, тобто говорити, або варгати. Також однією з назв Дніпра було слово «варух», тобто річка текла, рухалася, вирувала, і від того місцеві прозвали її Варухом. Звичайно, іноземні вчені, не розуміючи тонкостей української мови здебільшого, вискакують зі своїми заявами, що це так тюрки або взагалі готи назвали річку. Але вибачте, варух – це українське слово, яке можна розділити на два: вар – варитися і рух – рухатися. А тут зараз будуть дуже важливі слова. Зверху наведений оригінал. Спосіб життя їх грубий і невибагливий, як і у масагетів. І, як і ті, вони постійно покриті брудом. Втім, вони найменше підступні і мстиві, але і в простоті своїй вони зберігають гунську вдачу.
Замість гунської Прокопій міг би написати варварську. Чому він використав слово гунський? Тут ще слід конкретно вказати на грецький варіант слова гунський, який читається як Оунікін, майже як Оун, але насправді означало унію. Унія – це союз, об'єднання. Якщо хтось інакше буде трактувати це слово, то киньте в нього чимось важким. І доводить, що саме це мається на увазі слова з першого абзацу про те, що в антів і склавинів народовладдя, тобто там діє унія, варварське об'єднання. Та й ім'я в давнину у склавинів і антів було одне, бо і тих, і інших стародавні звали спорами. Якраз через те, думаю, вони населяють країну, розкидано розташувавши свої житла. Саме тому вони і займають неймовірно обширну землю, адже вони набуваються на більшій частині іншого берега Істра, по той бік ріки, вважає достатнім сказане про цей народ. Тут грецький хроніст вказує на те, що слов'яни-варвари розселені по величезній території, вони спори, тобто розсіяні по обширеним землям. І тут він підтверджує, а це у нас йдеться про першу половину шостого століття, що слов'яни живуть на іншій стороні річки Істр-Дунай. Як я вже й казав, річка Дунай дуже тривалий час розділяла Римську імперію від слов'ян-варварів. Існувала природня межа, яка розділяла два світи. Римляни не раз пробували перейти через річку Дунай, але врешті-решт усі їх спроби провалилися. Слов'яни також це робили. І під кінець вони змогли затвердитися за Дунаєм в Мезії, теперішня Болгарія. З усього описаного ми можемо відслідкувати, що Прокопій Кесарійський називав слов'янські племена склавинів і антів гунами від слова «унія». Далі ми згадаємо історика Йордана, який писав про склавинів і антів. Отже, з цього походження виник народ склавенів та антів, хоча зараз вони окремі, але колись існували як один народ. Вони ведуть своє походження від самого походження венетів. Хоча тепер одні називаються склавенами, інші антами, проте всі ці народи гунів розділені перешкодою величезної річки. Хоча тепер вони називають один одного іноземними іменами, проте всі вони отримали одну давню назву, тобто венети.
Тут історик зазначає те, що слов'яни і анти походять від одного кореня – від венетів. Це давня назва, яку слов'яни отримали ще на початку першого тисячоліття до нашої ери, коли вийшли з Малої Азії. Про це я згадував у попередньому своєму ролику. І тут, що важливо, Йордан називає усі ці племена громади гунськими, тобто унією. Вони всі колись входили до унії, об'єднання, так як для слов'ян характерне народовладдя. Тобто усе вирішується на народному вічі, а не тому, що десь там затисались бомжі-азіати. Що ще Йордан згадував важливе про гунів? Центр гунської держави розташовувався біля Дніпра. Так Йордан згадував, що сини Аттіли повернулись до тих регіонів Скіфії, де протікали води Данапра, Дніпра. Своєю мовою гуни називали його Вар. Через п'ятсот років Константин Багрянородний, пишучи про північне Причорномор'я, подає одну з назв Дніпра як Варух. Тобто тут ми бачимо, що центр держави гунів знаходився на Дніпрі, а ту річку гуни-скіфи називали Варом або Варухом. Ну, сто відсотків тюркська назва. Ні, це давньоукраїнська назва, бо в нашій мові є дуже багато слів з коренем вар. Я ж не розповідаю, що вся тюркська орда між Волгою і Іртишем була завойована князем Іваном. І тому відтоді всі хани поважали князя Івана. А той князь Іван жив в юрті і пив кумис, але сто відсотків був слов'янином. Просто ви нічого не розумієте. А ще на картинах і фресках його зображали з розкосими очима і в характерній тюркській шапці. Але ви не сумнівайтеся, азійської крові в нього не було. Це була така алегорія на нашого Аттілу, якого давні європейські митці, звичайно, зображали таким, як він був, європейцем. Тоді ще не знали, що історія буде переписана, і в кінці двадцятого століття Аттілу почнуть зображати тюрком. Навіть у голлівудських фільмах Аттілу зображають європейця. Не існує жодних європейських давніх витворів мистецтва, де би Аттіла був зображений як тюрок монголоїдної зовнішності. Тому на голові у нього немає цієї дивакуватої шапки, так званої шапки Мономаха. На голові у Аттіли була європейська корона. Жоден правитель тюрків чи азійський хан ніколи не носив на голові корони.
Що є ще про гунів? Філісторгій, який народився приблизно триста шістдесят п'ятого року, писав: ці гуни, напевно, народ, який давні називали неврами. Євстафій, який жив в дванадцятому столітті, писав, що уни або туни – каспійський народ із племені скіфів. Неври за Геродотом вважалися скіфами і жили в районі Полісся, де сьогодні Рівненська, Волинська і Житомирські області. Вони ж були предками волинян і деревлян. Цікаві у нас тюрки. Далі Євстафій каже, що уни – це народ зі скіфського племені. Ну ніяк ті гуни не виходять на Азію. Все одно гуни – це частина скіфського чи слов'янського народу, який жив в межах України. А зараз ми зачитаємо фрагмент, який пов'язаний з грецьким істориком Пріском Панійським. Наведений відрізок взятий з Medieval Source Book Georgetown. Нижче переклад. Грецький письменник Пріск насправді відвідав гунів і розмовляв з Аттілою. Дуже цікаво. Не знав, що Пріск Панійський опанував тюркську мову. А, почекайте, Пріск Панійський говорив з великим володарем Аттілою, не грецькою мовою, звичайно, бо він був посол, він був членом посольства, а варварською скіфською, яку греки логічно що вивчали, бо скіфи-варвари вже не одне століття жили поряд з ними. Тому, знову ж таки, логічно, що член посольства Пріск мав добре знати скіфську варварську мову, тобто давньоукраїнську, на якій він розмовляв з Аттілою. Ні-ні, можете себе не заспокоювати, на мад'ярській мові він точно не пашталакав. Греки ще тоді не знали грубої мови невеликої етнічної мад'ярської групи. В іншому випадку гуни залишалися в мирі в ці роки, і один з їхніх римських полонених невдовзі зміг розповісти Пріску про безтурботне життя гунів у мирний час, коли кожна людина насолоджувалася своїми теперішніми благами, не створюючи проблем і не страждаючи від них. Тобто, виходить, що гуни, Гунська імперія існувала, вони були в окупації, але Пріск доводить протилежне, що вони насолоджувалися своїми благами, що вони ні від чого не страждали. Ну якщо би сюди прийшли якісь азіати, кочівники, то певно би місцеве населення не дуже насолоджувалося тим, що над ними якісь інородні окупанти.
Знову ж таки, в оригіналі тексту, тобто в грецькому варіанті, подається не слово гунц, а уної, латинською уні, тобто йде мова, що Аттіла на даний час очолював слов'янську варварську унію. А так як Пріск Панійський зазначає, що, що означає Аттіла архонт гунів, тобто правитель, так само греки називали скіфських царів архонтами. Пізніші автори підкреслювали, що Аттіла рекс гуннорум, Аттіла король гунів, що Аттіла був королем гунів, унії, правив над всіма племенами слов'ян, від склавинів до антів. Також Пріск Панійський називає самого Аттілу скіфом і його мову як скіфську. Є тільки одне місце, де побутувала скіфська мова – це Україна. Тут ще можна навести згадки Пріска Панійського, наприклад, його вечірню розмову з тутешнім грецьким купцем, який жив в столиці Аттіли. А куди греки ходили торгувати? В Угорщину до мадярів чи до Києва, до скіфів-українців? Зачитую відрізок. Ти бачиш, як вони живуть просто і без розкошів. Вони не мають міст і мурів, кожен живе в дерев'яній хатині чи возі. Але коли приходить війна, вони з'їжджаються як рій, і ніхто не може їм чинити опір. Вони живуть в дерев'яних хатах або возах. У возах вони живуть під час військових походів, це логічно. Але тюрки не вміли будувати і не жили в дерев'яних хатинах. Якщо би гуни були азійськими кочівниками, то грецьке посольство побачило би не дерев'яні хати, а численні юрти і палатки. Коли війна, вони усі з'їжджаються, як рій, і ніхто не може їм чинити опір. Тобто йде мова, що вони усі об'єднані в унію, в союз племен громад, а не завойовані кількома бомжами з Азії. Ніхто би тоді як рій не з'їжджався. Тоді би тим тюркам-окупантам треба було би силоміць їздити і примушувати мобілізуватися до війни підкорені народи. Але нічого подібного не було, бо у слов'ян-гунів існувало народовладдя, а не єдиновладдя якогось необтесаного бурята. Окрім того, важливий іще один момент. Коли всі зібралися, слуги подали м'ясо на дерев'яних та срібних мисках. Але Аттіла сам мав лише дерев'яну чашу й просту їжу. Всі пили з золотих і срібних келихів, а він з простої дерев'яної чаші. Його одяг був чистим, але без прикрас, меч і пояс звичайні, без дорогоцінних каменів.
Перед тим, як сісти, він поглянув на гостей, ніби перевіряючи порядок. І коли всі зайняли місця, перший взяв шматок хліба, за ним наслідували інші. Під час бенкету він залишався спокійним, говорив небагато, не сміявся. Очевидно, що це давній звичай, і такий звичай може мати лише хліборобський народ, а не степові тюрки. Тюрки хліб не пекли, принаймні в такій кількості, щоб вважати його за основу всього. Тільки українці кажуть, що хліб усьому голова. А тому продемонстрований звичай означає, що скіфський гунський володар Аттіла був давнім українцем. Зараз хочу також повідомити інформацію, що протягом року кілька українських каналів випустили відео на тематику гунів. І всі вони, як один, розповідають про нашестя гунів як азіатів, навіть і близько не вникаючи в суть. Це повна бездарність і профанація. В основній мірі це просто переказ слів, наведених з коротких описів, які дуже схожі на уривки з Вікіпедії. Грубо кажучи, автори просто зняли відео на тему гунів, повністю копіюючи витяги зі шкільних підручників. При тому ще й сперечаються в коментарях. До слова, дуже багато такого матеріалу вийшло, який просто переказує шкільні підручники, які базуються на тій німецькій брехні, що була придумана в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Ну але дуже погано, що наша аудиторія ще й вихваляє такі відео. Тому я вас дуже прошу, поширюйте це відео. В першу чергу я знімаю ролики для українців, щоб вони хоч трохи змогли познайомитися зі справжньою історичною спадщиною. Тому дуже необхідно, щоб це відео побачили якомога більше людей. Зараз, на жаль, в Ютубі присутній технічний збій, який сильно зрізає кількість переглядів. В результаті він дуже погано просуває ролики, тому потрібна ваша допомога. Тисніть лайки і, що найважливіше, діліться цим відео зі своїми знайомими або просто репостіть ці відео у своїх соціальних мережах. Так якось виходить, що скільки я вже працюю на цьому каналі і випускаю ролики, я завжди повертаюся до описів Пріска Панійського і його посольства. Це та нитка, той скрижаль, який висвітлює то справжнє минуле, наше минуле. Думаю, я ще не раз буду їх зачитувати, і ми постійно будемо знаходити щось нове, якась фраза, яка раніше здавалася не дуже важливою або непомітною на перший погляд. Усі скіфи-гуни, які сиділи за трапезою, спершу кусали хліб. Чи не ми так само робимо?
На цьому все. Пишіть свої думки в коментарях і не забувайте поширювати це відео. Дякую за увагу.